Екс-депутат Деркач на Росії став російським сенатором. Цікаво, а Зеленський з Єрмаком написали йому «Обнімаю жму руку», а Зе Ботва. Нагородили Деркача за баригоборство. Софія Федина. Що ж, зрадник Андрій Деркач став сенатором у Раді Федерації на болотах. Володимир Олександровичу, жму руку. А Герман Галущенко, який, за інформацією багатьох моїх колег, є людиною Деркача, працює радісно міністром енергетики України. Нічого не муляє. Влада з дві тисячі дев'ятнадцятого року запустила купу агентів Кремля у вищі кабінети. Згадаймо того ж Кулініча, який на замовлення Еф Ес Бе створив цілий політичний офіс для контролю за діяльністю впливових українських політиків. Але Герман Галущенко, який провалив усе, що можна провалити в енергетиці, недоторкано сидить на своїй посаді. Бо чемний, бо слухається, бо ділиться. Влада має вже нарешті визначити, що їй важливіше – слухняність чиновників чи національна безпека. Постскриптум. А перед Петром Порошенком ніхто так і не вибачився за поширення деркачівського фейку про жмуруку.
Александр Дубинский, народный депутат, фракция партии «Слуги народа», Александр Андрей Деркач, внефракционный депутат.
В серпні дев'ятнадцятого року у місті Мадриді, за повідомленням американської преси, відбулася зустріч пана Єрмака і пана Джуліані. Після цього відбулося наростання специфічних е, подій. Відбулася заява Шокіна, колишнього генпрокурора, мого попередника, у лютому двадцятого року, про те, що Байден разом з Порошенком тиснули на нього, зняли його незаконно для того, щоб припинити розслідування справи Бурісми, яку, до речі, він взагалі не розслідував, а віддав НАБУ, так, між іншим. А те, що залишилось ГПУ, лежало мертвим грузом. Ну, але ж треба було старому щось сказати, і от хтось його, хтось йому допоміг, і він написав офіційну заяву. А наступний крок. Плівки Деркача. Перша прес-конференція Деркача, травень двадцятого, друга червень двадцятого. Причому хочу звернути увагу, що друга прес-конференція була призначена буквально за два дні до річної підсумкової прес-конференції президента Зеленського.
Павло Нус. Цей момент настав. Дубінський здає подільників у оббріхуванні Порошенка і Байдена.
Управляет страной Ермак, это всем давно известно, кто находится около политических кругах. И, собственно, заказ против меня отрабатывает Ермак. Относительно недавно я давал показания в НАБУ по делу о госизмене Деркача.
Дубінський знову підтвердив власне зізнання, яке вперше зробив, коли потрапив під санкції С Ш А. Саме за вказівкою Єрмака він пішов разом із іншим підсанкційним зрадником Деркачем брехати на прес-конференції про плівки начебто Порошенка і Байдена.
Подписанное подозрение Николаю Злочевскому, который является совладельцем компании «Бурисма», и подозрение это в том числе упоминает Хантера Байдена, сына экс-вице-президента С Ш А Джо Байдена. И в этом подозрении идет речь о том, что господин Байден получал в Украине деньги, отмытые господином Злочевским, и отмытые деньги семьи Януковича.
Пан Єрмак, розмовляючи з Джуліані, очевидно, перейшов ту червону лінію, яку я, як генпрокурор, не перейшов. Пообіцяв Джуліані, який від мене це вимагав, і, очевидно, від нього це вимагав, не знаю, але аналітика про це говорить, порушити справу проти Байдена. Будь-яку, будь-за що. Просто для використання у виборах Сполучених Штатів Америки. І те, на чому я зупинився і заявив, що немає правопорушень з боку Байдена одного та іншого сина його на території України, для них виявилося червоною лінією, яку переступила нова влада і нова Генпрокуратура. І ми отримали спробу підіграти Трампу через порушення фейкової справи проти Байдена в Україні.
Ермак и Зеленский, и еще несколько лиц, которые указаны в протоколе моего допроса, вызывали меня на встречу в офис президента, встречались со мной, в том числе в неформальной обстановке, вот возле моего дома. Один из них приезжал, разговаривал о необходимости сотрудничать с Деркачем, о том, что это очень важная история, о том, что это поможет потопить Порошенко, о том, что это, в общем-то, важно для наших международных партнеров. И вот эти вот давайте заниматься Деркачем, его поддерживать, информационно поддерживать Деркача от партии «Слуга народа».
Деркач, як ми вже знаємо від раніше, також агент е, завербований ГРУ Росії. Тепер Дубінський завербований Росією. Вони провели прес-конференцію, на якій пред'явили якісь плівки, з якої з'явилась кримінальна справа проти Байдена і Порошенка, яку по всіх зелених каналах трубадурили десь, я не знаю, ну, місяців три.
Так, так.
Питання. Якщо і Деркач, і Дубінський агент, то хто передав їм плівки?
Вау! Навіть не уявляю, хто ж це може бути?
Эти материалы записей хранятся только в двух местах.
Так.
Офис президента и администрация, в американская сторона, в администрации в Америке.
Соответственно, предполагать, что из американской администрации эти записи как-то могли попасть Деркачу, ну, абсолютно глупо, вы понимаете. Остается один вывод, что эти пленки попали в руки исключительно с украинской стороны, конкретно с офиса президента. Как они дальше были ли нарезаны, как они монтировались, как они склеивались, без понятия. Но факт остается фактом. То, что эти пленки кто-то передал из офиса президента. Этот кто-то — это Андрей Ермак. Он был коммуникатором через Татарова с Деркачем, и это была плата за публикацию, контроль над Энергоатомом.
І Порошенко, і Байден відкинули фейкові записи, які завдали шкоди двопартійній підтримці України. Дубінський, не бажаючи тонути самостійно, тягне за собою і подільників, організаторів злочину. Цей випадок – пересторога для всіх виконавців незаконних наказів Банкової. Коли прийде час відповідати, ви залишитесь із своїм злочином сам на сам. А ті, хто віддавав вам злочинні накази, постараються закрити рота чи відправити до в'язниці. Так що ви там, адепти міфу про жму руку обнімаю? Що з обличчям? <laughs> Джон Сміт. Деркач у Росії отримав нагороду за багаторічну підривну діяльність проти України, пост сенатора Російської Держдуми, куди йому дали втекти Зеленський Єрмак. Ну що, Зеленський, жму руку обнімаю? За словами іншого учасника тих прес-конференцій Дубінського, саме Зеленський з Єрмаком приказали мені інформаційно поддержать Деркача. Більше того, саме Зеленський з Єрмаком з метою дискредитації Порошенка видали держзраднику Деркачу секретні записи державних перемовин свого попередника з посадовими особами С Ш А. Саме Зеленський віддав наказ Арахамії створити Т С К Верховній Раді по розслідуванню фактів держзради Порошенка, оприлюднених Деркачем і Зеленським.
Президент Зеленський, який міг би, в принципі, сказати на запитання журналістів про справу Порошенка Байдена, що це питання до правоохоронців, або я взагалі ще не читав, мені ще не доповідали. Він охоче сказав, да, я знаю про цю прес-конференцію і навіть знаю, що Генпрокуратура вже, тобто за два дні, порушила кримінальну справу, і ви дізнаєтесь ще багато нового про цих фігурантів.
Саме Зеленський віддав наказ Венедиктовій відкрити кримінальну справу проти Байдена, а зараз сховав її від Ф Б Р за дипломатичним імунітетом посла в Швейцарії. І ось нарешті поставлена крапка. Володимир Романський тоді співпрацював не з Деркачем, Володимир Романський співпрацював з головним розвідувальним управлінням Росії. Так от, в ході цієї співпраці ГРУ задокументували факт державної зради Зеленського і отримали на нього компромат. Цей компромат вони не могли не використати.
Тому Маріуполь, Азовці, Херсон, Буча і Гостомель – це наслідок всього цього. Наші спецслужби вже давно мусили затримати як мінімум Єрмака і розколоти його на допиті. Це робити все одно доведеться. Краще вже до того, як він стане сенатором у Рашці. Мейсон Лемберг. Представники Європейської солідарності, коментуючи факт обрання Деркача сенатором Російської Федерації від Астраханської області, роблять абсолютно невірні акценти. Питання так званих плівок Деркача в даному випадку взагалі третьочергове. Важливо інше. Важливо те, що це перший раз, коли хтось з топових українських зрадників став на Росії кимось. У нас було багато худоби: Янукович, Азаров, Портнов, всякі Колісніченки, Олійники, Царьов, той з партії Зеленського і навіть Медведчук. Всі вони звалили в Росію, всі вони там ніхто. І це перший раз, коли український зрадник, що обіймав топову позицію в Україні, почав обіймати ще більш топову позицію в Росії. Сенатор в Росії – це за статусом як сенатор в С Ш А. Вони копіювали систему навіть в таких дрібницях, що кожен регіон представляють два сенатори, які разом формують верхню палату російського парламенту, яка називається Совет Федерації, яку очолює Валя Стакан. Сенаторів всього сто сімдесят вісім у Росії, тоді як звичайних депутатів Думи чотириста п'ятдесят. Більше того, щоб цей чорт став сенатором, прийшлось порушувати Конституцію Р Ф, яка вимагає п'ять років осідлості в регіоні, від якого сенатор обирається. Це Астраханська область. Це говорить про те, що тіп був не випадковий і обрався не завдяки ораторським талантам. Ось оце і є то головне. І послугами такого тіпа користувався товариш Зеленський, щоб звести дрібні рахунки з колишнім президентом. І це чергове неописуєме дно. Так само, як неописуємо дно для спецслужб України і для тих, з чийого дозволу це хайло виїхало з України. Бо на нього можна було поміняти решту азовців, судячи з посади, яку він почав обіймати. Тому ця історія не просто про плівки, а про дно, яким є товариш Зеленський і в яке перетворюється країна під його керівництвом.